Гурт «Смерека» з міста Рахів існує вже понад 30 років. Ці хлопці грають по весіллях, корпоративах, постійні учасники фестивалю «Гуцульська бриндза», дуже поважають творчість Софії Ротару, Івана Поповича, Віктора Павлика та Дзідзьо.
То є гурт «Смерека». Гурт «Смерека» і їхній керівник Василь Брана. Не Василь? Олекса? Що, дядя Вася нині не прийде? У мене возник от такий вопрос. Чого у вас такі маленькі всіх інструменти?
А ми самі маленькі, та й легше нам носити за собою.
Ага, понятно.
Вертаємося з весіля, йдемо з весіля, знаєш, як тяжко вдома йти. Та й маленький інструмент верх за собою, та й пішов із від хаті.
І я ще щось на весіллі іде не так, та аби не догнали, да? Як то кажуть, удачі!
Є таке.
Удачі принцу та й кіло бринзи. Будьте здорові!
Файно, дякую.
Доброго дня. Звідки ви до нас приїхали?
Ми приїхали із Рахівщини, серце Гуцульщини, я думаю, відомо всім. Це є гурт «Смерека».
Гурт «Смерека» з якого міста чи селища?
Місто Рахів.
Що ви будете зараз виконувати?
Ми вам виконаємо нашу, кажуть, кровну Гуцульщини мелодію.
А як вона називається?
Троїстих віночок гуцульської музики.
Добре. Будь ласка.
Та ви й гості закарпатці, та й ви й рахівчани, та ви й пиймо, та й гуляємо до білого рані.
Ішла й бабка із полонини, якась нездорова. Залетіла в хату муха, пішла до Берова.
Не думайте, люди добрі, що я вам це брешу. Аби Бог дав, аби не мав муки на кулешу. Гола!
До танцю!
Ей! Кілограм бринзи мені в шибку!
Го! Гой! Гой! Хопа!
Ми собі погуляємо, ми собі побудьмо, ми судді не говоримо, здорові будьмо.
Питань нема, круто.
Це було сильно.
А зараз, будь ласка, одна флояра, заграйте якусь імпровізацію.
Дякую. Дуже гарно. Ви де навчалися? Ніде. Добре, а скажіть мені, будь ласка, от флояра, вона може грати в будь-яких тональностях?
Любих.
В любих будь-яких. А ви на баяні де навчалися?
Ну, чесно, мене з роддома винесли разом з баяном.
Ви знаєте, ми так уже сьогодні багато такого напрямку музики послухали і прочитали у вас інформацію, написано, що ви захоплюєтеся творчістю гурту «Дзідзьо». Правда, неправда? Ко такое написав?
Ще борода нам.
Олекса. Чудово! Ну, раз захоплюється, ми би дуже вас попросили, щось з репертуару «Дзідзьо» зможете зіграти?
Ну, можемо, попробуємо.
Попробуйте, давайте, а ми вас підтримуємо.
Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Йой! Мене не любить твоя, ну.
Да, <laughs> давай, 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 супер.
Ну, типа так ми і співаємо.
Ні, так нормально.
Разом! Йо!
Моя, оу-оу, а ти для мене
Мене сама, сама, сама.
Моя мама.
О, тебе не любить твоя мама. Мама!
Воу-воу.
О,
Ну.
Це то, що треба. Я би вас попросив, вас і вашого колегу, який грає на флоярі, щоб ви прийняли надалі участь уже в конкурсі, де ми будемо грати власне мою авторську музику. Я вас запрошую.
Дякую.
Ну, розповідайте, як виступалося, ви стільки багато заграли, так сильно завели всю публіку, як готувались?
Прекрасно. Прекрасно.
А чи хвилювались?
Ну, немного було.
А розумієте, я буду говорити своїми словами, гуцульськими, тому що я вчив тільки гуцульську пісню, вокал і музику. Вчили ми з народом, бо нема ліпшого на світі, як український гуцульський народ. А ще має хороші наші українки. Можна вітання передати. Передаю вітання Рахову, де я виріс у центрі, 3 кілометри горі берегом. Берег,
Дякую вам гарно.
то груники по-нашому.
З вами ми ще обов'язково побачимось, тому чекатиму на це з нетерпінням.